Кам′янський фаховий медичний коледж запрошує вступників навчатися на першому бакалаврському рівні вищої освіти. Спеціальність бакалавр медсестринства. Термін навчання 3 роки 10 місяців після 11 класів. Це ваш квиток до лідерства в системі охорони здоров'я, престиж, визнання та можливість працювати за кордоном. Організаційно-управлінські дисципліни відкривають перед вами двері до керівних посад та привабливих зарплат. Економіка охорони здоров'я та маркетинг медичних послуг. Дисципліна про медичний бізнес та планування бюджету. Перспектива працювати на керівних посадах у приватних клініках. Медичне та фармацевтичне товарознавство для експертів у світі фармацевтики та медичної техніки. Наші випускники працюють в аптеках, медичних лабораторіях, салонах оптики та медтехніки, фахівцями з маркетингу медичних товарів. Методологія науково-дослідної роботи відкриє шлях до наукової кар'єри, роботи в міжнародних проєктах, навчить досліджувати та публікувати статті. Дні науки в коледжі – це особлива можливість для бакалаврів медсестринства бути в колі однодумців, науковців, провідних експертів, лікарів-практиків, магістрів медсестринства. Лариса Кравцова занесена до книги Всесвітньої організації лідерів охорони здоров'я. Наші студенти презентують результати власних досліджень на всеукраїнських та міжнародних конференціях. Основи педагогіки. Про вміння навчати інших, проводити тренінги, викладати в медичних коледжах, на курсах підвищення кваліфікації. Соціальна медицина та організація охорони здоров'я. Навчить аналізувати стан здоров'я населення для ефективної організації охорони здоров'я. Громадське здоров'я та громадське медсестринство. Про вміння зміцнювати і зберегти здоров'я людей, пропагувати здоровий спосіб життя та профілактичну медицину. Перспектива працювати в медичних центрах здоров'я та медицини спорту. Менеджмент та лідерство в медсестринстві. Навчить керувати медичними командами та приймати стратегічні рішення. Багато наших випускників бакалаврів медсестринства стали старшими і головними медичними сестрами, регіональними менеджерами, керівниками структурних підрозділів та проєктів.
Подати документи можна з 19 липня по 1 серпня. Приєднуйтесь до лідерів медсестринства!